Привіт, друзі! Сьогодні запрошую вас разом зі мною зробити цю неймовірну красу – пряникову хатинку. Для того, щоб подовжити термін зберігання такого пряникового виробу, використовую заварне козульне тісто. Посилання на рецепт залишу у описі під відео. Зробити таку хатинку зовсім не складно, а ваші дітки із задоволенням будуть прикрашати її разом з вами. Використовую паперовий шаблон. Згодиться аркуш у клітинку та лінійка. Будиночок можна зробити більший або менший. Ось таке чудове тісто виходить на паленому цукрові. Воно без меду. Воно дуже запашне, м'яке, добре тримає форму і гарно годиться під пряники з розписом. Ось таке воно всерединці, коли зберігається в холодильнику. Воно досить тверде, його треба відігріти з годинку на столі, аби потім формувати пряники. Також це тісто тривалий час добре зберігається в морозилці. Потрошку підсипаю борошно та розкачую коржик. Випечені пряники будуть зростати, тому треба на це зважати, але й надто тонко не варто розкачувати. Вирізаю всі необхідні детальки та випікаю близько 8 хвилинок. Треба орієнтуватися, звісно, на свою духовку та товщину тіста. Обов'язково охолодити, аби вони стабілізувалися та не поламалися. За допомогою кондитерської насадки я роблю віконечко. Білкова глазурь, якою ми малюємо і поєднуємо всі детальки, має бути густою. Це близько 30 грамів білка, 166 грамів цукрової пудри. Цукрова пудра обов'язково має бути магазинна. Якщо немає вагів, то на один білок ставте 200 грамову пачку цукрової пудри. Така глазурь називається айсингом. Глазурь не має розтікатися, і якщо вона занадто густа, можна додати декілька крапель кип'яченої води. За бажанням додаємо харчовий барвник. Я використовую сухий. Можна розмальовувати будиночок лише білим айсингом, але так, мені здається, додавши кольорів, він стає веселішим. Спочатку підготовлюємо всі деталі, декоруємо, розмальовуємо білковою глазур'ю, даємо висохнути і вже потім будемо поєднувати ці детальки. Орнамент використовуйте будь-який: сердечка, крапочки, завитки, все згодиться. Зважайте на те, якщо у вас надто волого на кухні, пряники можуть відійти та бути надто м'якими.
Спочатку приміряю на підставці, як все має бути розташоване, а потім закріпляю за допомогою білкової глазурі. Часто майстрині нерівні бока зглажую за допомогою тертки, але це небезпечно, тому що можна поламати пряник. Як на мене, все можна відкоригувати за допомогою айсингу. Якщо десь є нерівності, звісно, треба викласти, щоб усі кутики були більш-менш рівні. Можна підкласти чарочку чи скляночку, аби сперти нашу стіночку, але й воно досить швидко перехоплюється і потім міцно тримається. Одна бокова частинка, там де розміщуються дверцята, у мене ненароком впала на стіл і луснула, але можна її склеїти за допомогою тієї ж глазурі. Скріплюємо як із зовнішньої сторони, так і з внутрішньої, промащуємо гарненько усі шви. Так наш будиночок буде міцно триматися. Для прикрашання новорічного віночка можна використати різну кондитерську посипку. У мене білкова глазурь саме такої густини, яка потрібна. І дах гарненько тримається, я навіть не підпираю його ніякою скляночкою чи чашкою. Якщо раптом ваш дах сповзає, то краще, звісно, його підперти на деякий час, аби він схопився та присох. Обов'язково вирівнюємо, аби наші краєчки були рівномірними та не виходили один за одного. Прикрашаю льодяними бурульками. Додам трішки блакитних крапельок. Можна зробити за допомогою різних технік скляні віконця, але я вам покажу спрощений варіант. Теж виглядає досить непогано. Обов'язково печіть, добрі люди, нехай і вам смакує. І я ж буду вдячна за підписку, вподобайку та коментар. Підтримуйте український контент. І до нових смачних хлібних історій!